Друзі, привіт! Сьогодні хочу поговорити з вами про допомогу, яка є важливою для багатьох українських сімей в Італії, а саме Assegno Unico. Ця допомога виплачується сім'ям з дітьми віком до 21 року. Заявник повинен мати 2 роки резиденції або робочий контракт терміном від 6 місяців. Це базові умови для отримання цієї допомоги. Але часто трапляється таке, що навіть при дотриманні цих базових умов сім'ї отримують лише мінімальну частину цієї допомоги. Чому так відбувається? Не подали або не оновили ІЗИ. Без цього документу держава не бачить ваш фінансовий стан і нараховує лише маленьку оцю мінімальну частинку допомоги. Тому моя порада: щороку оновлюйте ІЗИ, перевіряйте свої документи. У Tutela Azienda ми допомагаємо оформити Assegno Unico абсолютно безкоштовно з будь-якої точки Італії, тому що маємо можливість зробити це все онлайн. Для мене це завжди радість бачити, як люди отримують підтримку, на яку вони завжди мають право.